Я сама з Маріуполя, але в дванадцятому році я поступила е, на юридичний факультет, от, і переїхала в Бердянськ. Е, в мене реально це було таке одне ціле місто. Маріуполь, Бердянськ, тому що ми постійно їздили, постійно там то на свята, то на вихідні, бізнес вели на два міста. Чудово було життя з моїми рідними, близькими. Взагалі в Бердянську я працювала в Happy Place. Це так моє єдине таке глобальне місце. Два роки я там пропрацювала, потім я звільнилась, пішла працювати проджектом. Буквально півроку я попрацювала і вже паралельно вела соцмережі, там розвивала себе. І буквально двадцять третього лютого я звільняюсь, тому що розумію, що ну, мені цікаво вже самі йти, не на когось працювати, а будувати щось своє. І двадцять четвертого зі своїм блогом, інстаграмом і всім, що то, що в мене було, я залишаюсь взагалі ні з чим, бо я, в принципі, тоді, знаєш, не розуміла навіть, як можна, ну, кому мої послуги потрібні. Бо я так звільнилась, ці всі ребята потім почали працювати, в мене був такий страх, що е, ну, який бізнес зараз, який інстаграм, які соцмережі взагалі, хто б, ну, чим я буду годувати. Бо те, що ми в окупації жили, ну, ці гроші, по суті, закінчились там. Дзвоню мамі, хоча в Маріуполі все було тихо. Мама тоді була в Харкові за два тижні до, і вона казала, Харків весь на ушах. Вона каже, в нас Маріуполь прифронтове місто, і ми, ну, в нас все тихо, каже, що ви придумуєте? Я не знаю, як це сталося. Я просто сиділа, я пам'ятаю, сиділа так за столом ввечері, вже було темненько, десь годин шістнадцять. Я набираю мамі і кажу, мам, давай я прийду за, ну, Ілля, це мій молодший брат, давай, кажу, заберу його. Я кажу, мені здається, що вас будуть бомбити. Вона каже, ну, давай, бо ми завжди, п'ятнадцятий рік, коли було Маріуполь, ми забирали, він тоді маленький був. От, я дзвоню чоловіку і кажу, що мама попросила е, забрати. І ми з ним всю дорогу сварились. Ми їхали в Маріуполь, ми десь годин вісім ми виїхали, заїхали на Око, в мене ще є сторіс, е, заїхали на Око, і я написала такий, е, ну, оформила сторіс про те, що коли їдеш в Маріуполь за молодшим братом, і люди почали мені писати, ну логічно, да? Ань, щось буде, щось буде, щось буде. Я кажу, ні, ну ніхто не знає, все тихо. Ну, все тихо, це просто от я так відчула, я не знаю, як це пояснити. Мама, ну, чоловік зі мною свариться всю дорогу, каже, що ви собі придумали? Ми забираємо брата, я бачусь з папою двадцять третього. Ми заїжджаємо в Порт-Сіті, я скупляюсь, купляю собі пальто, в якому, до речі, на мітинг ходила, ботинки, в якому на мітинг ходила. Я пам'ятаю, потім мені, до речі, ці речі прислали в коробці. Коли ти дістаєш, А це і мітинги, і окупації, і все твоє життя, і Маріуполь. Ну, тобто в цьому, в цих двох речах. Я пам'ятаю, Боже, я просто плакала над цією коробкою. Е, да, ми забрали і ми повернулись в Бердянськ. Ми спокійно, туди-сюди, каву. Ну, тобто реально було все спокійно. Нічого не було. Папа не в курсі, ніхто не в курсі. І ми десь в час ночі, ну, тобто вже двадцять четвертого ми повернулись, ми завезли а, брата бабушки, і все, я поїхала в квартиру. І почалось. І потім, коли пізніше я вже сказала, що це була моя ідея, мені чоловік сказав на те, що якби ти сразу сказала, що це твоя інтуїція, то ми би з тобою не сварились, тому що, каже, я завжди їй довіряю. Я не знаю, як це трапилось. Воно просто літало в повітрі, все, Д Н Р, він, ну, признав Донецьк. Якось воно так, я не знаю, як це трапилось. Але, знову ж таки, ну, я свою інтуїцію завжди довіряю. І оцей момент, коли просто відчуття в моменті, як хтось нашептав тобі. Ну, завдяки цьому я змогла забрати брата, бо так би я не змогла його забрати. І він би бачив і чув абсолютно все, що там відбувалось. Мій тато, да, він з вісімнадцятого року був в Т Р О. Він працював в порту і паралельно йому хотілося, щоб захищати Маріуполь. Ем, вот. І він підписав контракт з вісімнадцятого року. Ну і був і там, і тут. Тобто їздив на навчання як від Т Р О і працював паралельно в порту. Вот. двадцять третього ми з ним бачились, бо я поїхала за братом. Папу визвали, да, він пішов в ніч в порт, нічого не знавши. Ну, от ми поспілкувались, пару слов перекинулись. І він, е, зранку його викликали вже в, в частину. Він нічого не розповідав, він нам просто присилав плюсики. Е, а Маріуполь же бомбили вже, ну, там вже з перших днів було. Вони сиділи, просто себе намагались там якось врятувати, то вода, то, ну, коротше, бігали по таким. Від папи були плюсики. Е, він дзвонив мамі, мама каже, ну, єдиний раз сказав, які чудові діти в нього. І все, нічого не розповідав. Я попросила фотографію його, ну, через маму, бо я з ним не могла спілкуватись, дуже плакала. Я один раз набрала, я кажу, пап, бережи себе, і до нас вже заїхали бердянськ, ну, ці <laughs> окупанти. Заїхали, і я йому подзвонила, дуже сильно плакала, мама подзвонила, каже, Ані, йому типу важко, не, ну, не дзвони. <laughs> Вот. І виходить, ми через маму спілкувались. Він відправив плюс, плюс я просто попросила, кажу, нехай скине фото своє, ну, типу. І, знаєш, начебто дивишся нормальну фотографію, ну, сидить там, да, в формі, але очі Ну, я побачила в очах дуже сильний страх, причому не за себе, а от за нас, тому що я знаю, папа йшов, і він хотів захистити нас. Він подзвонив Артему і каже, чоловіку, і каже, я буду оберігати тут, а ти, будь ласка, оберігай Аню там, ну, щоб все було окей. Вот. Ем, розумієш, там був такий хаос, що ем, не було часу навіть говорити. І до того доходило, що від нього начебто хтось приходив, але зараз ми вже не впевнені, що це було дійсно від папи. Ну, тобто там якісь записочки були, і потім, коли я, я ж досі нічого не знаю, знаєш, там збирала, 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 шукала комбати і так далі. Різні люди, хто знав, просто з ними проходив навчання, вони кажуть, що може навіть таке бути, що він був на... Ну, йому показувало, що бачиш, ми вхожі в твою сім'ю. От, що ми можемо, що вони поруч. Ну, тобто, навіть до такого доходило. Зараз, коли ми вже розуміємо, що тоді ми думали, що він, цей чоловік там якийсь приходив начебто від папи, сказати, що Жаном все окей, то зараз ми вже не впевнені, що це було саме так. Тому що, коли мама написала, напиши прізвище моєї мами, моєї бабушки, моєї бабушки в записці, типу, передати папі, каже, все зникло одразу. Був суцільний хаос в обстрілах, в... У нас, ми ж теж без зв'язку сиділи, тобто, ну, не, неможливо було із мамою. Мама дзвонить, каже, Ань, їздить в танках і каже, що Києва вже немає. Каже, це правда чи ні? Я кажу, ні, мам, ну, ми тримаємося, все нормально. Ем, тому нічого не розповідав. Ну, і папа в мене така людина, що він не буде розповідати. Я, ну, це, я це просто знаю. Плюс не було можливості. Він попросив, щоб ми видалили всі соцмережі з ним, і виходить, що зараз в мене ні в друзях його немає, ніде немає, тому що, ну, він все закрив. А в мене навіть фото, знаєш, хотілося там щось полазити на його сторінці. Нічого немає. дванадцятого березня він мені присилає плюсик, але знову ж таки, я не знаю, наскільки це було дванадцятого, може це дванадцятого він дійшов, бо я була теж без зв'язку. І я дзвоню мамі, кажу, мам, папа все одно не на зв'язку, кажу, виїжджай, будь ласка. Бо вона чекала, вона, ну, ми всі думали, я в той момент думала, що воно закінчиться. Я не знаю, як інші люди, от я зараз намагаюся згадати, але мені здавалося, що е, ну, воно якось от скоро, ну, от закінчиться. І я з нею спілкуюсь, і я чую, як самоліт летить. Вона каже, Аню, зараз типу нас будуть бомбити. Я чую, як летить літак, і, ну, коротше, це був просто трешак. І виходить, що мені дванадцятого, начебто від нього останній, а рахується він зниклим безвісті двадцять першого числа. І як зараз я нещодавно дізналася, що Майже вся рота. двадцять першого березня двадцять другого року. У нас був оцей один там чоловік Геннадій. Я знаю, як він виглядає. Він теж двадцять першого березня зникли безвісті. Маріуполя передали тіло в двадцять третьому році влітку. І він, дата смерті двадцять першого березня двадцять другий рік. Ну, типу, дата зникнення і дата смерті. Він був з папою. Це ми точно знаємо, що він, вони були разом, бо я вийшла на комбата. Він каже, я хотів взяти Жана з собою і Геннадія, але хтось там, головний, ну я не сильно по цій ієрархії, каже, не дозволив. І каже, що з ними, де вони, я не знаю. Каже, всі мені пишуть, що бережи себе, дитину, там твій батько гарна людина, але, каже, ну, інформації немає, з ким би я не спілкувалася. Спочатку вони були точно в нашому Приморському на вежі, ми це знаємо, бо перший день мама носила йому навіть котлетки, ну це в парку Приморському. А потім їх почали кидати. Їх головний в полоні, це ми знаємо. А інших немає. Вони були як ТРО, вони були взагалі розкинуті. Ну от, от просто вони, як потім я дізнавалась, там по дві, по три людини. Я жила рік з тим, що от як з війною, знаєш, типу зараз, зараз, зараз. А потім мене це вбивало, тому що в один момент я розуміла, що а може нічого. Полон – це найкраще з найгіршого. Ну, ти хоча б знаєш, що людина жива, і в тебе є тоді хоч якась надія. А найгірше для мене, що я можу ніколи не дізнатись. І ніколи навіть не поховати, знаєш. Вот. <clears throat> Але десь далеко я, я зараз, знаєш, взяла таку тактику, що я приймаю той факт, що папи, ну, фізично зараз немає. І я не живу тою надією, що от-от він повернеться, тому що це було дуже боляче. Такий жахливий момент був, коли я бачила тіла. Я, я зараз там є така фотографія, така довга яма, і скидають людей, і я всіх, всі трупи, які я бачила, наближала, я шукала руки, ну, щось знайоме, знаєш. Оце такі качелі, живу, живу, знаєш, а потім просто яма. І я потім з цієї ями дуже довго піднімаюся. От, але, звісно, якщо якийсь обмін і він повернеться, знаєш, якесь таке диво, то це було б найкращим подарунком. Я раніше так психувала на обмін і відчувала себе, знаєш, такою, ну, жахливою людиною, бо начебто я маю радіти за інших, а в мене прям така, знаєш, така навіть агресія була. Ну, тобто я тут радію, а потім я думаю, чому так, чому? Це зараз був обмін, і я вперше, ну, прям щиро раділа за інших. Ну, я, бо я дуже всередині велика робота над собою. Ем, я вперше раділа і думаю, слава Богу, можливо, колись, да, можливо, це було б дуже непогано.
Для мене зараз взагалі Маріуполь — це я, я бачу, що його відбудовують. Я, знаєш, дуже страшно, що у, у цих є, є гроші на знищити на ракети і є гроші відбудувати. Це дуже страшно. І, ну, для мене його немає. От для мене особисто немає, а драмтеатр, да. Я обожнювала драмтеатр, і я виступала там два сезони на великій сцені драматичного театру. Я пам'ятаю, які ми були щасливі, малі, там шістнадцять років. Я займалась в театральному, бо я планувала в театр поступати, і пам'ятаю, як ми, знаєш, це внизу там бігали і пісні записували, бо я сама вокалістка, я дуже багато цих озвучок робила. І пам'ятаю перший вихід на сцену, коли воно все так скрипить, ти заходиш, там пусто, ну, репетиція. І він набагато, от я в Вінниці порівнюю, Маріупольський театр був набагато більше. Набагато більше сцена, набагато більше зал. Я пам'ятаю цей момент і перші спектаклі, як я просто плакала, повні зали стоять, тобі аплодують, я, ну, ми йдемо на поклон. Я пам'ятаю, пост такий виставила, що коли актор вмирає, його проваж-, проважають оплесками. А що робити, коли е, вбили театр? Мама приїхала дванадцятого березня до нас. І виходить, що вона вже приїхала з папиною мамою. І вночі бабушку забирають в реанімацію, тому що в неї двостороння пневмонія. Ми в Маріуполі, що було холодно, голодно, нічого не було. І ми місяць ще жили в Бердянську, тому що не могли виїхати через бабушку. Зв'язку немає, нічого немає. Ми ходимо пішки в цей, в лікарню, чекаємо, нас не пускають. Ну, тобто це було такі, знаєш, ну, в, в, в аптеку чотири години ти стояв, в магазинах нічого немає, ходиш на ринок, продукти закінчуються. Я пам'ятаю, як зараз за молоком стою, хоч молоко ти яйця купити, а людина там забирає п'ять бутилок переді мною і все, і, і уходить. Ну, тобто ніхто не був до цього готовий. І плюс ця реанімація, ми виходить, що так би ми, може, і раніше поїхали, але через бабушку ми просто чекали, ну, якогось результату. І сподівалися, що, звісно, ну, щоб ми всі, всі разом поїхали. Від тиску таблетки, і ми стоїмо три-чотири години біля аптек, а таблеток немає. Ми заходимо, а таблеток немає, немає, бо ніхто ж... Це потім почали, здається, ну, писати, чого немає одразу. Ну, типу, що є там тільки... Щось базове взагалі таке було, що, ну, сильно нікому не потрібно. Потім, здається, були списки. Але спочатку, да, ми стояли, я так хотіла, я розуміла, що в неї тиск плюс хвилювання. І ці три-чотири години ти стоїш, стоїш. Більше всього це відсутність продуктів, відсутність пішки на цей ринок, відсутність зв'язку, газу, ночівля з дитиною в коридорі, ці пошуки цих лік, які були, яких не було.
А, вот. І пусті прилавки. Пусті прилавки. В Грацію ходили, пам'ятаю, теж стоїш цю чергу, чергу, чергу. Заходиш, що є? Що, що є, ти все одно щось маєш взяти, тому що, ну, ти стільки вже постояв, там навіть якесь печиво дитині, якесь там не дуже. Але щось все одно ти маєш. Але ж тоді і ціни піднялись. Був день сурка. Ну, тобто ми прокидались там в чотири, хотіли раніше заснути, тому що, ну, це все такий довгий період, коли ти нічого не контролюєш. Читаєш ці новини постійно, а газу, ой, газу немає, потім ж зв'язку немає, в центр йдеш, у кого є ці, чи спутник, ну, коротше, у кого є можливість доступу до е, зв'язку, до телебачення, бо в мене не було, да? В мене все на інтернеті було, не пам'ятаю, що це. От, то вони хоч розповідають, да? На Приватбанку ловиш зв'язок. Зв'язку ж не було, я пам'ятаю, перший раз якимось чином я дізналася, що нас на АТБ, на Гайдара привезли цю, як її, допомогу. Допомогу. У мене є відео. І ми вийшли скупитись, але я чую е, гул. Ну, я чую, що хтось кричить. І я, виходить, виходжу, і я тупо туди, я прям лечу, ну, я, я прям бігла туди, я знала, що там е, ці привезли. І виходить, що да, ми почали збирати, збирати, збирати. Це був саме перший мітинг, який е, у нас був. А потім вже ми почали внизу збиратись в, в центрі. Я пам'ятаю, ми так кричали, і вони так стоять з, з автоматами. Ми ж там слава, слава. І я дивилася, вони ж були в балаклавах всі, і я дивилась на очі. У них не було, типу, недорозуміння, як нам казали, да, там нас відправили і так далі. Вони чітко знали, що вони роблять. Я впевнена, що їм, якщо був приказ стріляти, наприклад, вони б спокійно нажали на курок. Вот. Але при цьому, звісно, були ті, хто брали цю гуманітарку. І вот. Тоді я була смілива. Потім вже ми почали в центрі ходити. Ми ходили, ми зупиняли їх, ми розвертали, коли вони це їхали. Ем, довго ходили. А, а потім вони почали вилавлювати. У мене була така яскравий одяг. Ну, і, коротше, дійшло до того, що я дуже злякалася за свою родину. Ну, типу, я прям реально злякалась, тому що я і знімала, я, і в мене є там, я лізу, мене зупиняють, кажуть: Аня, куди ти йдеш? А я прям розумію, що через камеру я не розумію, наскільки я вже близько до них підходжу. Реально якийсь такий зловила, ну, страх, тому що ходила, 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 потім вони раз, потім вони два, потім при нас заламують, і я розумію, що, ну, вже вся сім'я каже: Аня, ну, давай, напевно, якось, ну, обережніше ти будеш. Власник Віан Тату, я просто там працювала проджектом, Ігор Ганжа, і він мені тоді написав, що, ну, є варіанти розселення, Кому треба, каже, розселяй. Я там перше, ну, закрила, а потім почала шукати. І тож, я не пам'ятаю, як там, то церква, то це. Я почала, почала, почала шукати, і мої знайомі їхали, і просто люди мені дзвонили, і мама скидала номера, і ми розселяли. Вот, е, і в школи е, приймали людей, і мої знайомі дуже багато приїхали, і там ночували, просто був такий пункт. Чому Вінниця? Просто знайомі тут. Ми, ми їхали нікуди, нам просто треба було виїхати. Знайомі знайомих, є будинок, ви можете приїхати жити. Ну, да, за гроші нам, не безкоштовно, але є, і ми думаємо, все, їдемо туди, а там вже будемо вирішувати, що далі. У мене дитина, я хотіла її в школу, в місто, щоб якась комунікація з іншими людьми була. От, я два місяці не могла знайти квартиру, зі мною не хотіла спілкуватись, бо переселенці. Ну, тобто, окрім того, що ціни підняли, і... а в мене тоді зарплата була, я пам'ятаю, чотири тисячі гривень. Ну, тобто, з того, що я мала, чотири тисячі, і ми п'ять віддавали за будинок. Да, ми скидалися, але все одно. От, два місяці ніхто не хотів зі мною розмовляти від слова зовсім. Переселенці не перезванюють, кладуть трубки, ну, ніякої комунікації. Я вже плакала, я пам'ятаю, я дзвоню ріелтору, я плачу, кажу, будь ласка, кажу, ну, хоч щось покажіть мені. Перший рік мені було складно, тому що ми зняли квартиру в такому домі, і дитині моїй діти кричали: фу, ти переселенка, відійдіть від неї, вона переселенка, ти дочка Путіна. Я пам'ятаю, коротше, було складно. Я морально була на нулі, мені було дуже важко. І її, ну, я підтримувала, да, ми ходили до психолога. Якось, знаєш, воно в момент все змінилось. У мене зараз нереальне оточення. У мене такі, от це просто шикарні люди, і ми переїхали там, де я живу, це вже таке місто маленьке, там два будинки, але всі один одного знають, підтримують. Е, от зараз, я ж кажу, Тьом, яка була важка в мене. Я зараз можу сказати, що я люблю Вінницю. І я можу сказати, що це стало моїм другим домом, тому що там в мене було таке поєднання Бердянськ-Маріуполь. Я просто була вдома. Мене взагалі волонтерство витягнуло. От, от якісь такі... Я просто розуміла, що я, я не, не бачу сенсу взагалі, що мені робити. Ну, тобто я все втратила, в мене забрали там якусь опору, і я розумію, що е, мені щось треба робити. Я просто, знаєш, я почала робити руками, щоб якось переключатись. Сиджу і думаю, блін, в мене є моя сторінка, в мене є люди, які мене знають, спробую сама збирати гроші. Я перші відправки я робила на Бердянськ. Я відправляла ліки, е, пакунки, я відправляла, відправляла там памперси, дитяче харчування. Потім мені люди до мене почали самі писати з Бердянську, звертатись і казати, що можете там якісь рідкісні ліки купити. Я відкривала збір і збирала. Ну, за свої гроші я просто фізично не могла, да, тому я завжди... Або було таке, що я казала, якщо не хочете гроші, грошима, є перелік, я вам можу його скинути, ви мені відправите. А я абсолютно, я все підписувала, все розкривала, тобто в мене у кожного були свої пакунки.
От, і там люди мали забрати в одній там точці. Дай Боже, щоб всі, я сподіваюся, о, дуже сильно, щоб всі їх отримали. А потім почала, є Міша Пуришев, він з Маріуполя сам, і якось теж через блог, все через Інстаграм. Вот. Я знайшла, плюс в його команді була дівчинка, яка в мене навчалась, і ми з ним почали їздити на деокуповані території, от Гостомель, Ірпінь, теж розводити, закупались, всі затарювалися, відкривали збір, затарювалися в Вінниці по важливим критеріям, ну, хто що міг, але все одно все залежало від суми. Ми забивали машину і їздили, їздили, всі збиралися в одному місці і роздавали людям по переліку, були переліки дійсно там згорілі дома і так далі. Ну, тобто, хто прям дійсно постраждав. Ну, я взагалі за те, щоб, знаєш, там, за саморозвиток жінок, за е, те, щоб жінка розвивалась, була самодостатньою. Е, а коли почалась війна, я зрозуміла, що м- чоловіків немає. І я просто зрозуміла, що жінкам дуже потрібна просто допомога. Я зараз просто хочу, знаєш, перейти в формат бранчів, більш такий формат офлайн-зустрічей. Тобто і зараз над цим працюю, щоб це були, коли ми можемо збиратись, спілкуватись, там, де жінкам потрібна натхнення, потрібна підтримка, потрібна просто інша історія, щоб вони розуміли, що, блін, ну, значить, я теж, ну, зможу по-своєму, але зможу. Ну, от, тому це просто така в мене величезна ідея. І мій жіночий клуб – це як такий початок, дай Боже, що все в мене вийде, да, жіночих зустрічей, жіночих бранчів. В мене були прямі ефіри з різними експертами, да, як, е, як допомогти собі під час війни, да, тобто які знайти точки опори, і жінки, які мене не знали, взагалі, просто вони зайшли через там когось якось, вони писали в комент... ну, на прямому ефірі в цих, каже, Боже, я раптово залетіла, але каже, дякую вам. Дякую, каже, що я почула якісь важливі фрази, там з коучем був прямий ефір і так далі. Вот, тому от мій меседж просто такий, робити щось, щоб жінка в контакті зі мною, в контакті з е, моїми, да, ідеями, вона почувалась, а, спокійно, впевнено, е, і мала змогу на якусь підтримку або відповіді всередині себе. Бо мені такого не вистачило. Мені от дуже, я сама себе, знаєш, витягувала. А от якісь такі спільноти, клуби, це дуже класно. Безкоштовно для всіх. Я просто писала експертам, які мені цікаві, яким я довіряю, і казала, цікаво чи ні. А потім дівчата, навіть в мене є фотограф, ми з нею ще не сконтактували, в плані не змогли, то в неї відпустка, то я зайнята. Але вона сама мені пише, каже, Аня, я хочу в твій клуб. А потім, ну, каже, провести з тобою щось для жінок, там, про позування, а потім дівчина, вона займається інклюзивними дітками і каже, Аня, я хочу з вами, ну, типу, якщо вам цікаво, я кажу, дивіться, мені цікаво, тому що це дуже актуальна тема.
Я дуже вірю в деокупацію, тому що, ем, ну, як мінімум, в мене є брат, який зараз також е, буде захищати, він пішов добровольцем. Е, да, ну, тобто в мене є папа, який в це вірив. І я не впевнена, що я зможу з нуля ще десь починати, ще третій раз. Да? Ну, тобто перший раз це просто ми починали, другий раз от зараз, і третій раз, якщо, коли буде деокупація, якщо там повертатись. Але просто їздити, оця змога, коли ти просто можеш приїхати, нехай це буде довше, але ти можеш приїхати, до тебе можуть приїхати на місяць, на два, на тиждень. Діти мої поїдуть на море, не в Одесу, а вони поїдуть на море в Бердянськ. З Маріуполя мені важче, я не знаю. Це знищене місто, це місто е, смертей. І те, що вони відбудовують, я, я просто не розумію, як там живуть люди. В мене ріелтори в Вінниці питають, ви місцеві? Я кажу, дивіться, дитина в мене місцева. Кажу, я, ну, як я рахуюсь, не знаю. Е, вот, е, Та ні, ми всі з моря. Вінниця – це дом, але це не, знаєш, як не там, де коріння, да? Серце моє там, і дуже хочеться туди, дуже хочеться бути там. Хоча б мати цю змогу, те, що забрали.